У кінематографі Спілберг, у літературі Кінг. Ну а серед розробників квестів Бенуа Сокаль. Справжні поціновувачі жанру знають, що автор такого шедевру, як Сиберія, шлаку не зробить. тринадцять років фанати вірили у повернення Кейт Волкер у третій частині серії. І ось, коли надії майже не залишилося, Сокаль заявляє: Syberia три буде жити. І ексклюзивно розповідає ігронавтам, про що буде довгоочікувана гра.
Бонжур, ігронавти! Сюжет Сиберії три починається майже одразу по закінченні подій другої частини. Кейт прокидається у якійсь клініці і нічого не пам'ятає. Місцеві аборигени знайшли її майже мертвою біля річки та показали головному лікарю клініки Замятіну. Той виявився дуже таємничою особою. Тепер він ні за що не випустить дівчину додому, адже у нього є свої інтереси, щоб тримати її під замком. Що він приховує? Чому Кейт втратила пам'ять? Аби знайти відповіді на всі ці питання, вам доведеться поламати голову над багатьма загадками у кращих традиціях серії. Сюжет Сиберії три не буде пов'язаний з першими частинами, хоча деякі відсилки до попередніх ігор все ж таки будуть. Наприклад, збережеться колорит місцевих народів. Цікаво зазначити, що при створенні гри я надихався Чорнобилем. Ні, не тим, який ви бачили у Сталкері, а реальним. Можливо, справа у тому, що у мене українське коріння. Тож не дивуйтеся, якщо пейзажі у третій частині Сиберії нагадуватимуть вам рідні українські краєвиди. До речі, графіка у грі покращиться. При створенні гри ми використовували технологію захоплення рухів. Тож тепер Кейт та інші персонажі будуть виглядати ще реалістичніше.
Що ж, перевірити усі обіцянки мсьє Сокаля та зануритися з головою у світ Сиберії три ти зможеш вже у першому кварталі дві тисячі сімнадцятого. Ну а зараз час зануритися у найбільші ігрові світи у трійці ігронавта.